Привіт, любі друзі. Ну що, кацапня знов лупить, світло відключили, тепловий насос стоїть, курить в сторонці, як то кажуть. Він не може нічого допомогти нічим, бо нема світла. А добре, що на допомогу прийшов камін з водяною рубашкою. Він ще не облагорожений. Система все є, але він вже надоїв гіркою редькою тут. В хаті він не годиться, в кім... в залі. Тільки камін для романтики. Шкіру постелити, винця і відпочивати. А так ним можна зараз викрутитись. Так що, любі друзі, хто ставить тепловий насос, обов'язково треба, щоб була альтернатива якогось дерев'яного котла. Ось сюди він тут ось сюди гріє. п'ятдесят вже повним ходом. Так зроблено. Стоїть рубашка, ну, де зварений такий котел повністю. Хороша штука, ну, хіба що двері поставити сюди, та й буде менше тепла буде уходити на залу, бо тут, де зала, тут дуже жарко. Треба закривати, і тоді воно буде функціонувати. Але, але воно в залі, в залі не потрібно. Це повинно бути десь в котельні, де кочегарити, пилюка, цей дим, копоть. Ну, не годиться. Не годиться, а як альтернатива, то дуже добре. Так що, любі друзі, гріє добре, коротше говоря. Десь хвилин сорок і вже сюди сорок п'ять градусів насоси працюють. На бистру руку спаяв подачу обратку, а він стоїть собі, спить. Він, йому треба, ти заповнив тепловий насос низькотемпературний, і йому треба двадцять чотири часа гріти помаленьку, він там гріє собі, тоді хата нагріється. А якщо два світла є, три нема, Геть зовсім. Геть зовсім. Вже світла немає. Акумулятори теж тридцять дев'ять відсотків залишилось. Може, включать в дванадцять годин та щось воно буде, але... Так що не дарма я такий котел, котел привіз, треба підключити його. І буде супер. От буде один одного доповнювати. Так що на все добре. Порахуємо, скільки обійшовся тепловий насос. І будемо знати, чи дровами, чи тепловий буде вигідно. Електрокотел, то вже це вже мова не йде про нього. Там ціна космос. Так що всім гарного вечора. До завтра.